Розпаковка і перевірка ось такого смарт-мультиметра в ось такому класному чумадані. Ось така, коротше, коробочка вже, як у смартфона. Йде макулатура, яка нікому не цікава. Я все перевіряю методом тика. Отак виглядає сам мультиметр. Він тонший від попередньої серії. Йолки-палки, наскільки він менше. Клас. Клас. Просто клас. Так от. Мені він дуже сподобався. Я вже його розібрав, поставив батарейки. Вмикаю. Кнопочка червона вкл-викл. Ось такий дисплей. В комплекті йде також мінусовий щуп. Зараз я його перевірю. Раз. Знімаю заглушечку. Режим авто. Роблю прозвонку. Працює прозвонка. Так, батарейка. Точніше, акумулятор на чотири вольта. От, чотири вольта. один і шість. До речі, там щось щолкає. Чути, да? Так, прикольно. Зараз поліземо у двісті двадцять. Беру ось так мультиметр. І лізу.